Звати мене Денис Дудник, позивний «Кліщ». Я тренер, треную хлопців в реабілітаційних центрах, лікарнях. І мені ця робота подобається тим, що я бачу, яка позитивна динаміка у хлопців, зміни їх психоемоційного стану, як вони міняються. І багато феноменів, які я бачу, і вони мене надихають, і для мене це дуже цікаво. В Бугурт я прийшов випадково, не випадково. Мій друг Барс запропонував як варіант емоційної реабілітації зайнятися бугуртом. Я спробував, мені зайшло. Я аналогів по спорту, таких, які підходять для ветеранів, не знаю. От бугурт – це саме то. Це колективний вид спорту, і тому ця взаємодія між ветеранами, вона впливає позитивно на процес реабілітації. Бугурт – це унікальний інструмент підтримки фізичного стану і психоемоційного. Я вважаю, що пояснювати, як воно працює і чому це треба зробити, дуже довго. Треба хоча б один раз спробувати, і ви відразу відчуєте, що це таке, як воно впливає, що воно вам дає. Бугурт – це шлях, воно змінить і фізичний стан, і психоемоційний, та взагалі життя міняє. І люди з посттравматичним стресовим розладом знаходять тут те, що не знайти більше ніде. В бугурті дуже багато ключів від закритих дверей, які просто даються людям, і далі вони приймають рішення, чи заходити туди в ті двері, чи ні. Це важливий напрямок, який потрібно розвивати і в першу чергу у ветеранській спільноті. Бугурт – це шлях.